Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Сьогодні у нас гість студії, це заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Юрій Бучко. Пане Юрій, слава Україні! Дякую, що з нами.
Героям слава!
Е, говоримо про актуальні теми життя нашої області і те безпосередньо, за що ви відповідаєте як заступник голови. Е, давайте почнемо, напевно, з електронного квитка. Запроваджено на приміських маршрутах. Вже як рік скоро буде, якщо я не помиляюся. Ну, давайте зробимо підсумки, працює чи не працює.
Так, дійсно, в листопаді минулого року ми запровадили електронний квиток. Хочу наголосити, це перша область, яка таке зробила. І дійсно він працює. Може, працює не так, як ми б хотіли, але він працює. Зараз попит на нього росте. Якщо порівняти, наприклад, грудень минулого року, то це було там близько тисячі операцій в місяць, то зараз це дев'яносто операцій в місяць. Тобто дев'яносто раз, дев'яносто тисяч, дев'яносто раз зросла кількість використання електронного квитка.
дев'яносто тисяч. Угу. А ви сказали, працює не так, як би ми хотіли. Як би ви хотіли, щоб він працював?
Ну, ми б хотіли, щоб, в принципі, там люди користувались, пасажири користувались, там, умовно, дев'яносто дев'ять відсотків безготівково.
Угу.
Щоб мати повний облік пасажирів, щоб вибілити бізнес перевезень, вивести його в правову площину, але нас перевізники не до кінця готові, і пасажири теж не готові користуватись лише безготівкою. Якщо
Я вам як пасажир скажу, це не завжди можливо зробити, тому що або не працює валідатор, або він розрядився, або він нагрівся, або відійшов кабель, або просто заплатіть пані, будь ласка, готівкою.
дійсно такий період був, період був перехідний, зараз таких моментів практично нема. І ми це бачимо, що пасажир користується. Звичайно, якщо порівняти з містом Львовом, де є єдина тарифна сітка, тобто один тариф, то у нас це є тарифна сітка по всій області. Один маршрут він може мати більше п'ятдесяти тарифів. Тобто кожна людина, яка заходить в автобус, вона повинна два рази зробити валідацію при вході і виході. Це трошки ускладнює процес, хтось може забути, якщо забуває, відповідно знімаються кошти до кінцевої зупинки, але пасажир мусить до того привикнути. І вже привикає, і воно вже активно працює.
В обласній військовій адміністрації повідомляли, якщо перевізники будуть бойкотувати введення безготівкової форми оплати, будуть розривати договори. Чи були такі прецеденти?
Дійсно, були прецеденти, і прецеденти є постійно. Хочу вам сказати, що так, буквально вчора е, управлінням транспорту розірвано з чотирма компаніями, перевізниками договори, це сумарно чотирнадцять автобусів.
Що розриваються договори? А які це маршрути?
Це маршрут в напрямку е, Жидачева, якщо я не помиляюсь, в напрямку Сокаля. Ну, у нас тисячу маршрутів, тобто я вам не назву, як вони.
Угу. А за майже рік часу от перевізник на цих маршрутах так вперто не хотів вводити безготівкову форму оплати.
Е, не скажу, що вперто, не скажу, що це отак показово, але десь як було з вами озвучено, що не працює валідатор, не включений валідатор, не запущена нова зміна водія, десь він чимось прикритий, як ви ну, бачили в соцмережах. Ну, тобто такі випадки були.
А с- е, обласні адміністрації, знову ж таки, коли вводився електронний квиток на приміських маршрутах, говорили про те, що самі пасажири мають бути свідомими. Так, якщо ви бачите, що валідатор не працює, телефонуйте, е, ну, будемо, що називається, мати бесіду з перевізниками. Пасажири активно, скільки скарг зареєстровано?
Не скажу, що активно, за серпень місяць шість скарг надійшло на гарячу лінію адміністрації.
Угу.
Я вам скажу, чому нема можливо скарг, бо є альтернатива. Якщо не працює валідатор, можна заплатити готівкою. Тобто, якщо б це був єдиний варіант, що тільки платити безготівкою, звичайно, скарг було, напевно, більше.
А ви розглядаєте такий варіант повністю забрати готівку зі салону?
А це законодавчо неможливо зараз.
Угу.
Ми зараз, ми, ми б це хотіли, ми до того йдемо. Зараз ми ввели вже облік і готівки. З першого вересня на всіх маршрутах у нас вже є облік готівки. Тобто ви заходите в транспортний засіб, оплачуєте готівкою, водій на валідаторі вибирає вашу зупинку і віддає вам електронний чек. Це вже у нас працює з першого вересня.
От я сьогодні буду користуватися приміським маршрутом, я перевірю, чи він мені дасть чек, чи ні.
Ну, це, це також і ваша відповідальність.
Будемо.
Ви коли користуєтесь готівкою, віддаєте готівку і попросіть водія чек.
А як, ну, взагалі, електронний квиток – це форма вивести бізнес з тіні, що якщо ми говоримо про...
Ну, в тому числі і вивести бізнес з тіні. Але основна тут наша ціль, щоб ми мали розуміння пасажиропотоків.
Угу.
Це є перший крок для того, щоб реформувати автобусну мережу в області. Зараз у нас більше тисячі маршрутів. Вони працюють вже, напевно, років з десять. Пасажиропотік міняється. У нас є багато зараз переселенців. Хтось навпаки виїхав. І щоб мати розуміння, який напрям користується попитом, ми можемо це розуміти лише від електронного обліку пасажирів. Бо ті дані, які подають перевізники, ну, вони подають, як вони це хочуть бачити. Ми хочемо це бачити в електронному, щоб кожного дня було розуміння, в тому напряму треба додати маршрути, чи навпаки їх потрібно скорочити, бо вони економічно невигідні, вони збиткові, і для перевізників воно невигідно, і відповідно і тоді якість послуг не та, яка б ми хотіли, щоб була для пасажира.
А чи може розглядати такий варіант, що область повністю візьме перевезення в свої руки? От, наприклад, якщо ми говоримо про місто Львів, основні маршрути – це є комунальний транспорт міста Лева, вже додаткові – це приватні перевізники.
Так.
Чи може область повністю взяти в свої руки там основні, зокрема, там, нехай основні маршрути, аби перевозили без, без посередників, називаємо це?
В нас всі перевізники – це є приватні компанії. У нас їх сорок три, якщо не помиляюсь.
Угу.
У нас немає жодного комунального маршруту. Якщо говорити про комунальний транспорт, нам потрібно закладати в бюджеті кошти на транспортні засоби. Ви розумієте, один раз транспортний засіб коштує, от мінімальний автобус, умовно Ісусу, він коштує три з половиною мільйони гривень. А на маршрутах у нас працює більше тисячі маршрут, автобусів.
Ви сказали про те, що розірвали такі договори з деякими перевізниками.
Так.
Скільки це за рік часу? От це п'ять, десять, і хто їм прийшов на заміну? Бо ж маршрут то залишається.
Ми розірвали, ну, за рік більше десяти, це точно.
Угу.
Ми на, на три місяці можемо підписувати тимчасову угоду на обслуговування того чи іншого маршруту, і, відповідно, протягом того часу оголошуємо конкурс, заходять інші перевізники, які це успішно проводять.
Будете змінювати критерії до перевізників, які будуть заходити на конкурс, стосовно стану автобусів?
Я вам хочу сказати, що ми кожного року підвищуємо критерії стосовно автобусів. Чим, ну, зараз у нас останній конкурс був, що, як приклад, у Дрогобицькому районі, там автобуси Євро п'ять, низькопідлогові, з кондиціонером. Тобто ми стараємось підтримувати якість перевезень, але й теж розуміємо, що в один рік перевізник не оновить. Ми можемо оголосити конкурс на перевезення і закласти такі критерії, що просто ніхто не подасть.
Угу.
Тому ми це поступово кожного року, звичайно, покращуємо.
Е, про перевезення поговорили, давайте поговоримо про дорожнє покриття. Де межа? Е, якщо ми говоримо про передачу коштів на підтримку сил оборони та на утримання доріг. Ви пригадуєте, було чимало пікетів, спочатку дрони, потім стадіони, те саме стосувалося і ремонту доріг. І люди доволі часто ставлять питання, а чи доречно саме зараз робити ту чи іншу дорогу, чи краще перераховувати ці гроші на підтримку сил оборони? Тож, як обласна адміністрація визначає, де межа?
От, якщо говорити про бюджет двадцять четвертого року, ви знаєте, що близько сімсот п'ятдесят мільйонів виділено на оборону з обласного бюджету і сто мільйонів на дороги. Що у нас виходить? Тепер у нас пікети на дорогах, зробіть дорогу. Минулого року було купіть дрон, а цього року зробіть дорогу.
І тут е, межа може бути, кожен може собі її по-своєму малювати. От сто мільйонів – це мізер на шість з половиною тисяч кілометрів доріг, які є в Львівській області місцевого значення. Якщо я скажу для прикладу, на експлуатаційне утримання доріг одного кілометра потрібно сто тридцять тисяч гривень в рік. Тобто, щоб вона була в належному стані, щоб була розмітка, щоб були покошені узбіччя і були належні дорожні знаки. І якщо от перемножити, виходить мінімально це вісімсот мільйонів гривень на експлуатацію. Це не на ремонт. Тому тут межу, межу не можна е, проводити, бо і, відповідно, треба і оборону тримати, а з другої сторони, у нас економіка теж працює. Без економічно розвиненого тилу ми війни не переможемо. І ви ж бачите, скільки військових частин базується на Західній Україні, скільки е, обладнання з Європи, всього світу проїжджає через західні кордони, на жаль, іншого варіанту нема. Тут ми мусимо дороги підтримати в експлуатаційному стані.
Ви згадали про те, що люди виходять на пікети, щоб зремонтували дорогу.
Так?
Так? І чи дієвий це станом на зараз спосіб привернути увагу до проблем з дорожнім покриттям в тому чи іншому районі, і чи будуть там ремонтувати дорогу?
Ну, на жаль, не дієві, бо нема коштів в бюджеті. І я був на зустрічах, і керівник департаменту неодноразово, і ми це доводимо, що коли нема коштів, ну, ну фізично це можливо, неможливо зробити. Ми, звичайно, йдемо на зустріч, ми робимо якийсь ямковий ремонт, якийсь поточний, ну, різні варіанти розглядаємо. Але коли зараз кілометр дороги там, капітального ремонту тридцять мільйонів гривень, треба зробити десять, це триста, ну, самі розуміємо, що у нас таких коштів немає, і жоден підрядник не погодиться робити в кредит такі дороги.
А в зв'язку з тим, що зараз обмежений бюджет на ремонт доріг, за яким принципом обирається ремонтування тої чи іншої ділянки дорожнього покриття?
В першу чергу проводиться ремонт доріг державного значення. Якщо говорити про напрями, це є Львів-Шегині, Львів-Краковець, Львів-Рава-Руська, то всі, що до кордону, бо це стратегічно важливі дороги.
Все що до кордону.
Якщо говорити про місцевого значення, це дороги, які, відповідно, десь їх з'єднують, які ведуть до військових частин, які ведуть до, відповідно, релокованих підприємств, заводів, які виробляють ту чи іншу продукцію стратегічного значення. Але це не є поточний ремонт чи капітальний, це суто ямковий ремонт по експлуатації. У нас немає, у нас за цей рік у нас не було жодного об'єкту, де ми зробили там кілометр дороги суцільної і більше. Це суто ямковий ремонт.
Ну, тобто мається на увазі капітального ремонту, просто, просто ямковий відбувається.
Просто ямковий ремонт, так.
Про, давайте ще проговоримо про мости. Загалом, скільки в області мостів знаходяться в процесі ремонтування або підлягають ремонту?
Загалом в області тисяча шістсот мостів, умовно. Хочу сказати, що практично всі мости збудовані в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. І всі вони перебувають в незадовільному стані, а може ще й в гіршому. Ми ж бачимо, всі, всі мости практично залізобетонні.
Угу.
З дві тисячі двадцятого року по е, сьогоднішній день ми відремонтували сто сімдесят мостів з тисячі шестисот.
Роботи не початий край.
Дуже багато. І сто сімдесят – це багато, бо міст – це дуже дорого. Зараз ми будуємо міст на Сокалі, сто тридцять метрів сама довжина моста, і він коштує близько триста мільйонів гривень. Але якщо не буде зремонтований міст, яку б ми дорогу не робили, без моста дорога не потрібна.
От ви згадали про цей міст. Це через річку, якщо не помиляюся, Західний Буг. Коли ця переправа плануєте, коли ця переправа буде готова і коли плануєте здати в експлуатацію?
Зараз міст, основні роботи вже виконані. Зараз облаштовують пішохідні тротуари. До речі, вони там будуть два з половиною метри шириною, так щоб можна було їх пройти ну, в одну сторону, і в другу.
І на, і на, і на кріслі колісному.
І на колісному, і на велосипеді, і з візочком. І зараз облаштовуються, власне, перила, і до кінця року він буде збудований.
Ну, і люди можуть з ним користуватися.
Ну, плануємо, ну, в планах нас є, щоб до кінця року він був збудований.
І водій.
Але наголошую в тому, що підрядник виконує роботи за свої кошти. Тобто у нас було частково кошти виділені там в певній сумі, далі в майбутніх періодах ми змусимо ті...
По суті, ми добудовуємо міст в кредит.
Так.
І скільки ми ще будемо винні підряднику?
Ну, близько двохсот мільйонів гривень.
А заплатили вже?
Заплатили сімдесят.
О, такий невеликий міст, а такі...
Ну, міст великий, насправді це великий міст. Загальна довжина, кажуть, сто тридцять метрів це суто над річкою, а загальна довжина всіх робіт це чотириста метрів.
А підряднику ми ці кошти будемо як потім повертати? От, по суті, що будує він сам зараз за власний рахунок. Це...
Маємо надію, що на наступний рік в державному бюджеті повернеться Державний дорожній фонд. Будуть кошти державного бюджету, відповідно, ми ті кошти там в перші місяці наступного року повернемо.
Е, споді...
Ще чому скажу, просто технологія будівництва моста така, що не можна зупинятися на якійсь певній стадії. Тобто, якщо залиті балки, якщо ми їх залишимо, зима, сніг, повінь, і може це все перетворитися в руїну.
Угу.
Тому міст мусить бути завершений, як би це чи ми не хотіли, чи підрядник, тобто він мусить бути зроблений.
Ну, щоб не пропало на, намарно на, і робота, яка пророблена.
Так, так. Ви знаєте, скільки, скільки мостів розпочинали після повені дві тисячі восьмого року, які не будували, і зараз ми ті мости не доробляємо, а розбираємо, тобто витрачаємо кошти лише на демонтаж тих чи інших балок і по-новому будуємо. Щоб не було такої історії, як дві тисячі восьмий рік довго буде, ми його вирішили добудувати, підрядник погодився, який готовий почекати на оплату.
Пане Юрію, я вам дякую, що ви до нас прийшли. Нагадаю, Юрій Бучко, заступник голови Львівської обласної військової адміністрації, обговорювали стан доріг в області та проміжні підсумки роботи електронного квитка на приміських маршрутах на Львівщині. Дякую вам.
Дякую.